Цьому підприємстві на сьогоднішній день ще можна дійсно показати на прикладі, як руйнується держава, як руйнується її сільське господарство, як руйнується взагалі ціла промисловість нашої Львівщини. ВАТ «Завод «Львівсільмаш» – це колись було єдине стратегічне підприємство, яке мало економічне значення для безпеки і економіки держави, важливе економічне значення для нашої економіки і безпеки держави. Однак сталася така ситуація, що вони є розташовані в досить привабливому для будівельних компаній, для рейдерства місці. І на сьогоднішній день, починаючи практично з 2003 року, за нашим підприємством практично робиться гоніння. І хто ганяється? Ганяється високопосадові або приближені до високопосадових осіб нашої держави особи. Це будівельні компанії, це рейдерські юридичні структури, які шляхом знищення підприємства хочуть надавати відповідні свої послуги для того, щоб заробити гроші, не виготовляючи жодної продукції, не надаючи для населення, для Львівщини жодного продукту. Так, дійсно, у 2008 році сталося так, що, маючи наближення до нашого екс-президента Віктора Ющенка, Запорізька будівельна компанія влізла на підприємство, викравши шляхом викрадення частки державної власності. І перш ніж, як кажуть, перейти до ситуації на підприємстві, я хочу все-таки десь наголосити саме на тому виразі. Знаєте, є такий, колись був такий популярний вираз, і на сьогоднішній день він залишається, коли злодій втікає, він кричить: "Тримайте злодія". Так аналогічно, коли ми робили помаранчеву революцію, обирали Ющенка, то кричалося так, що бандити будуть сидіти в тюрмах. А виявляється, що бандити йшли, йдучи до влади, кричали: "Тримайте бандитів, бо бандити будуть сидіти в тюрмах". І сталося дійсно, і на сьогоднішній день це можна підкреслити. Ми маємо екс-губернатора Олійника, який підприємство, частину нашого підприємства, вартість якого 63 мільйони, оціночна вартість 63 мільйони гривень, віддав своєму наближеному колезі з Києва, Міжнародна агропромислова корпорація, за 7 мільйонів 93 тисячі гривень. І таких факторів є багато. Але сталося, що команда оця запорізька у 2008 році прийшла на підприємство, на підприємстві в той час було 503 працівники. Підприємство випускало, незважаючи на це, що воно працювало 9 місяців без печатки, незважаючи на те, що воно проходило процес санації, чи процес банкрутства швидше всього, а не процес санації.
Що його розкрадали, його п'ята частина є розкрадена, але підприємство випускало понад 5-6 мільйонів гривень продукції в рік. Це в той час, коли ціни були в два рази нижчі на нашу продукцію, ніж на сьогоднішній день. Ми 5-6 мільйонів зуміли випускати в 2007 році. В 2008 році біля 9 мільйонів продукції підприємство випустило і зуміло її повністю реалізувати. Але і 503 працівники. Звичайно, потрібно було робити ротацію. Робота з кадрами є важка робота. Але перегрупування трудових ресурсів, але тим не менше, як кажуть, робота робилася, люди працювали, мали робочі місця, мали впевненість в тому, що підприємство буде розвиватися. Коли прийшла оця запорізька будівельна компанія, «Рассвіт», як вона називає себе, з 503 працівників до кінця року, 14 вересня вони зайшли на підприємство, 28 грудня 2008 року на підприємстві вже залишилося 400 працівників. В 2009 році на 27 липня з підприємства скоротили ще понад 150 працівників, і на підприємстві залишилося всього-навсього 250 працівників. І я пригадую собі тодішні висловлювання отого, я навіть не знаю, як називати таких людей, бо коли людина приходить, коли людина говорить, що вона є власник, що вона є ефективний власник, що вона хоче працювати, що в неї є гроші, вона буде вкладати в підприємство, розвивати робочі місця, але буквально швидко міняє своє становище. Я просто не знаю, як називати. Це злочином потрібно назвати, бо обдуривши всіх, обдуривши державу, використавши нашого екс-голову, екс-губернатора Кміття, бо вони, як кажуть, друзі були одночасно, використали, зайшли на підприємство і буквально до половини 2009 року, за півроку, ще 150 чоловік скоротили. Висловлювалися тоді, що вимушений крок, на складах багато продукції. І в мене є документи, які, як кажуть, можна зараз показувати, розказувати і говорити. Запевняли, що з 25 серпня 2009 року запустять завод і будуть виготовляти на повну потужність продукцію і забезпечать річний випуск продукції в обсягах не менше 12 мільйонів гривень продукції. Можна підняти, і зараз можна підняти ці документи, і можна підняти їх і в засобах масової інформації, і в інтернеті, де сам Сабашук, сам виконуючий обов'язки голови правління пан Мішок з Запоріжжя теж те саме висловлював. Але сталося так, що на сьогоднішній день цим особам знову щось заважає. І на сьогоднішній день знову ось є лист від 27 травня, підписаний вже головою наглядової ради Сабашуком, виявляється, що Сабашук росте невідомо куди, що потрібно скоротити, ввести нову організаційну структуру і ще скоротити понад 60 працівників. І дуже дивна картина. Дуже дивна картина.
Заводська їдальня ліквідовується повністю. Бо виявляється, що на заводі їдальня є неефективна, будуть десь в інших організаціях замовляти комплексні обіди і так далі. І стоїть просте питання, хіба ці люди можуть управляти чим-небудь? Якщо стороння якась організація вищої категорії обслуговування може готувати комплексні обіди по 13-16 гривень, а для нас є їдальня збитковою, то хіба цей керівник, прошу дуже, забезпечить, щоб наша їдальня внутрішня безприбутково робила нижчі обіди, чи охорону повністю ліквідовується заводська відомча охорона, набирається стороння фірма і мотивується тим, що надання охоронних послуг іншою юридичною особою є дешевше, ніж нашою. Стоїть дуже теж цікаве питання. Інший фактор ще має дуже важливе значення. Значить, на сьогоднішній день, грубо порушуючи законодавство, обкрадаючи акціонерів, обкрадаючи державу, робляться різні гоніння на працівників для того, щоб вони звільнялися за згодою сторін. Їм обіцяється, що їм буде видаватися вихідна допомога в розмірі 6 місяців. Я не можу зрозуміти, яким законодавством забезпечена 6-місячна фонд середньої заробітної плати вихідної допомоги. Яким документом він забезпечується? Яким законодавством? Де беруться ті гроші? Тобто це гроші працівників, гроші акціонерів, акціонерне майно витрачається для того, щоб вгодити меркантильним особистим приватним інтересам окремих осіб, які називають себе власниками, які зуміли викрасти державне майно і, як кажуть, назвати себе на сьогоднішній день власниками. Дійсно, страшенне йде звільнення працівників. Я ствердно можу сказати, що буквально за останніх 1,5-2 місяці з заводу є звільнено не менше як 30 працівників саме за цією згодою сторін з використанням коштів цілого підприємства, цілого товариства. Наступний фактор. Ви знаєте, за 2009 рік випущено і реалізовано неповних, при тому, що вартість продукції в два рази вища, ніж була колись, неповних 2,5 мільйони гривень. І стоїть просте питання. А що ж ви робили в цьому 2009 році? Як же ж ви робили? Ви ж прийшли інвесторами, ви ж розказували всім прекрасні байки, як ви будете запускати зварювання металоконструкцій для будівельних компаній. Ви розказували, як ви будете з Львовсільмашем запускати програму з Львовсільмашем на картошку висіла і порозписували по цілому Запоріжжі, по невідомо де. Ви розказували, що будете виготовляти